Так сталося, що в 2014-му Україна провтикала частину своїх територій. Спочатку Крим, а потім ледве не втратила Донбас, Донецьку та Луганську області. В результаті цього загинула величезна кількість людей. І ні, це не закиди до політиків, а просто констатація фактів. Насправді, я дуже сподіваюся, що вже під час цієї війни ми нарешті повернемо всі наші території і зашиємо цю криваву рану нашої історії. Так от, в результаті всього цього виявилося, що в 2014-му наша армія була просто не готова. Що пішло не так? В якому стані було військо? Саме про це та багато іншого пише в своїй книжці, не знаю, якою мірою вона автобіографічна, тепер вже відомий військовий та просто краш дівчат Валерій Маркус. Але тоді він видав її під псевдонімом Анані. От саме про неї вам сьогодні і розповім. То що, поїхали? З точки зору читача, ця книжка «Сліди на дорозі» здається доволі затягнутою, адже Валерій починає здалеку, з того, що передувало його військовій службі, а саме дитинство та підлітковий період. А починає ж він ось так нестандартно. Внаслідок того, що в 92-му році один чоловік не захотів використати презерватив, на світ з'явився герой цієї книжки. Його батько був наркоманом, тому мати зрештою покинула чоловіка. Зростати хлопцеві довелося в складній обстановці. Мати постійно працювала, дід бухав та бив, бабця теж інколи випивала і виховував його хіба що дядько, та й то, коли не працював. Фактично дядько йому замінив батька, а решту ж часу хлопець був сам собою. Навчався в школі він сяк так, не мав до цього цікавості, натомість дуже рано придумав, як заробляти гроші, наприклад, збирати монети, продавати презервативи та інші його стартапи. Потім хлопець виріс, набрався сміливості та двічі дав відпір діду, гуляв на вечірках з друзями, намагався завести дівчину, але дуже рано зрозумів, що хоче стати військовим професійно. Тому під впливом стереотипів після школи замість вишу подався на військову службу, одразу на контракт. Тож герой цієї книжки потім проходить учебку в славнозвісній Десні. 3 місяці пекельної роботи, яка не мала взагалі жодного стосунку до військової справи. І попри те, що він водій-механік БМД, цьому його взагалі не навчали. Навпаки, навколо була тільки дідівщина та корупція. Після Десни герой нарешті потрапив в десантуру, але і тут гарного було небагато, та ж сама корупція. Хоча він почав знайомитися з БМД, доволі часто йому доводилося її лагодити, і через те, що йому допомагали, так і навчився. А от коли почала вже потроху змінюватися влада, солдати нарешті почали займатися ділом: стрільби, стрибки з парашутами і так далі. Хоча б щось схоже на десантника. А потім почалася війна, події на Майдані, а потім і на Донбасі. В армії про Майдан казали лише те, що він має скоро закінчитися, а про Крим взагалі не сказали. Натомість солдатів ледве не відправили на Майдан битися з боку Беркута, а вже лише потім всі нарешті висуваються на війну. Герой розповідає нам про будні солдата, про те, як зустрічався з дівчатами, але все одно тягнуло на війну, особливо коли там гинули товариші, про зрадників, про стосунки зі старшими. Так він опинився на Донбасі, де водив БМД.
А також вважав, що безсмертний, тому йому часто щастило вижити навіть в найгірших умовах. І з повагою до вас, любі глядачі і читачі, не буду розповідати, чим закінчується книжка, а натомість хочу вам подякувати за те, що поставили лайк цьому відео та підписалися. Якщо чесно, до кінця книжки я сумнівалася, чи це Валерій пише про себе чи ні. А взагалі книжка пояснює дуже багато моментів, чому в 2014-му так провтикали Крим та Донбас. Солдати були демотивовані, навколо лише корупція та дідівщина. Краще, що залишилося від Радянського Союзу, тому захищати рідну землю довелося найбільш вмотивованим, а саме контрактникам, строковикам та просто патріотам. Багато автор пише і про своє дитинство, особливі події, які зробили з нього того, кого зробили. Не останню роль в цій війні відіграли і волонтери, про них тут теж є. А є і про особисте, про те, як в деяких солдатів буквально рвало дах. Взагалі книжка доволі важлива, тому безперечно раджу її прочитати всім, хто зацікавлений в цій темі. Вона багато пояснює про те, що відбувалося в армії в 2014 році і чому сталося так сталося. Я ж слухала її в аудіоформаті в озвучці самого Маркуса, і це теж дуже круто, до речі, раджу. А ось цитата мого улюбленого моменту.
Ось інколи згадую, як сприймав війну, читаючи книжки, дивлячись кіно. І знаєш, тут немає нічого спільного з тим, що я уявляв, сидячи в теплій квартирі на дивані. Коли десь бачу героїзацію війни, мене починає лихоманити від злості, тому що це брехня. Війну потрібно показувати такою, якою вона є, з усіма жахами і мерзотами, що тут відбуваються. Знаєш, у чому головна причина того, що політики так легко розв'язують війни? У тому, що люди обдурені схибленим сприйняттям війни і хочуть воювати. Люди мають боятися війни і при цьому бути готовими відстоювати свободу у будь-який спосіб. Ці лицемірні виродки намагаються надати значущості чиїмсь вчинкам, показуючи їх на тлі великої кількості смертей, ніби число трупів надає цьому важливості.
А для тих, хто знає Маркуса ще й як хронікера з відео на Ютубі, варто сказати, що «Сліди на дорозі» – це не просто книжка. Це унікальний досвід, адже він дозволяє вам пережити всі ці події в якості очевидця, не лише прочитати, а й побачити те, що відбувалося на Сході під час воєнних дій. Книжка містить близько сотні QR-кодів, які дозволяють вам побачити фото та відео воєнних дій, а також артефакти із фронту. Але мені так не пощастило, тому що в аудіоформаті таких цукерок, на жаль, немає. Проте, на мою думку, найважливіша річ, яка показана в цій книжці, це те, що навіть в найгірших умовах треба вміти залишатися людиною та діяти по совісті. Саме так для себе вирішує головний герой цієї книжки. Хоча правда в кожного своя. Цю книжку відносять до ветеранської літератури, і, що цікаво, Валерій видавав її сам видавом. Але це не завадило їй потрапити до читача і стати однією з найважливіших книжок про нашу війну. А якщо ж вам цікаво, чим зараз займається Валерій Маркус, раджу вам відвідати його YouTube канал або подивитись інтерв'ю з Яніною Соколовою. Посилання залишу вам в описі. На мою думку, ця книжка дуже сильна та важлива. Одна з тих, які особисто мені потрібно було прочитати після повномасштабного вторгнення рашистів. Тому раджу і вам. А якщо ви вже її читали, поділіться своєю думкою в коментарях, мені цікаво дізнатися, що ви про неї думаєте. А я ж на цьому закінчую. Дякую, що залишаєтеся, і побачимося на сторінках наступних книжок.